товару. Ми переконані, що це наш зниклий плутоній. Зустріч сьогодні у приватній ложі у Великому палаці в Парижі на її доброчинному вечорі. Подробиці в теці. Якщо Ларк не прийде до півночі, вдова не чекатиме і продасть плутоній тому, хто заплатить. У тебе є 2 години, щоб знайти Ларка.
Сер, я хотів би пояснити. Я не в...
Дозволь тебе перебити. Тобі довелося обирати у Берліні. Забрати плутоній чи зберегти свою команду. Ти вибрав команду і зараз світ у небезпеці. Якийсь програмний збій не дає тобі легковажити одним життям заради життя мільйонів. Для тебе це ознака слабкості, для мене це твоя найбільша перевага. Це також означає, що в разі чого ти прикриєш мій зад, бо переходити сюди з ЦРУ було ризиковано, дехто каже нерозумно, проте я не згоден. Бо у мене є ти. Не змушуй мене шкодувати.
Подзвони!
Глушіть двигуни. Що це за вибрики, Еріка?
Може, це і твоя місія. Але літак ЦРУ мій. І він не злетить без мого дозволу.
В нас обмаль часу.
Моя команда в Парижі готова взяти Ларка, щойно той вийде з палацу. Літак уже чекає на смузі, щоб вивезти його в Гуантанамо, де у нього будуть водні процедури.
Змарнувати добу, якої у нас немає, щоб витягти сумнівне зізнання з підозрюваного особи, якого не встановили? Ні. Потрібні надійні розвіддані, причому негайно. Для таких сценаріїв і створювався ЗМН.
ЗМН – це Геловін, Алан. Жменька дорослих мужиків у гумових масках, що канючать цукерки. Якби Гант не втратив плутоній у Берліні, ми б не говорили про це зараз.
А його команди не стало б.
Так, як не сумно. Така у них робота. Тому я хочу, щоб моя людина була з ними, контролювала ситуацію. Агент Вокер зі спецоперацій.
Його репутація відома.
У тебе є скальпель. У мене є молот.
Відповідь ні. Цією операцією керую я за дорученням президента. Усі претензії до нього.
Я вже була у нього, він згоден зі мною, ми беремо участь. Або усі лишаються. Саме ти мусиш повернути той плутоній. Не Гант, не його команда, не хтось інший.
У білої вдови шпигуни на найвищих рівнях. Цей борт замасковано під комерційний авіалайнер, щоб ми висадились у Франції непомічені. Вдова чекає Ларка у віп-ложі о 12-й. Туди нікого не пустять без спеціального електронного браслета. Ми дізналися унікальний код браслета Ларка і можемо відстежити його, маючи це. Визначив, де браслет, вийшов на Ларка.
І що далі?
Далі. Я йду замість нього, вступаю в контакт із вдовою, яка приводить нас до Плутонію.
Невже хтось ведеться на цю фігню? Як ти змусиш Ларка до співпраці?
Зроблю йому укольчик. За 10 секунд він стане ніби п'яним, млявим і неспроможним опиратися. Я позичу його обличчя, ти виведеш його крізь парадний хід і здаси колегам ЦРУшникам.
Ти так легко мене не здихаєшся, Гант.
Мене це не хвилює.
Хвилює. Я знаю, що ти вважаєш мене зайвим. Але ж визнай, якби ти не завагався у Берліні, я не був би тут.
А якби ти не знищив усіх агентів синдикату, по яких тебе посилали, я не був би тут. Так, я про тебе чув. Через тебе немає живих свідків, щоб ідентифікувати Джона Ларка і апостолів.
Якщо тобі не до вподоби мої методи, лишайся на борту літака. Ваша місія, якщо ви на неї погодитесь, це ж ключове слово.
2 хвилини до розгерметизації.
У костюм. Вдова зустрічається з Ларком за 30 хвилин.
10 секунд до розгерметизації.
Кисень доходить? На такій висоті розріджене повітря. Я не хочу, щоб ти вирубився. Вокер, у дисплеї вбудовано систему орієнтування. Виконуй її інструкції. Розкривай парашут, коли система каже. Не раніше і не пізніше. Інакше в голові в тебе будуть не думки, а колінні чашечки. Зрозумів?
Чітко.
Зачекай хвилинку, у нас проблема.
Не заважай, Гант.
Вокер, треба поговорити, там буря, тому краще.
Годі базікати. До зустрічі в Парижі.